Марія пише: "Слава Ісусу Христу, отче Василь, поясніть, як це молитися серцем. Дякую". Молитися серцем — це не відкриваючи уст своїх, десь всередині, як то у нас кажуть, подумки молишся. Я є прихильник того, щоб молитва, навіть приватна, сам на сам, щоб ти її маєш говорити так, щоб ти сам себе чув. Навіть якщо пошепки, щоб ти себе чув. Якщо б біля тебе хтось був, він має ту молитву чути. Я, коли молюся, і вам раджу, біля вас ангел-хоронитель. Ви йому можете і серце молитися, але моліться так, щоб ангел ваш тут буде стояти, щоб він чув. В тому є суть молитви. Ісус Христос пішов і на самоті молився. Чому Він відходив? Щоб вони не чули, що Він говорить. Бо якби Він молився серцем, він би сів серед них та й молився серцем. Він молився вголос. Він відходив, як каже Святе Письмо, як кинути каменем. Так? От, а то так якраз виходить, що так як кинув каменем, от якраз якщо я там буду говорити, то вже мене не буде чути. Христос відходив на відстань, щоб не було чути, як Він молиться. Значить, молився у голос. Дякую щиро усім вам.